Людоньки, всім привіт! На дворі дещо потепліло. Я вже без головного убору, без такого дуже теплого одягу, а значить, на господарстві, на приватному подвір'ї з'явилися додаткові якісь роботи, які потрібно робити. На фоні зеленіє трава, і сьогодні ми з вами її будемо косити трішки незвичним способом. Я у своїй власності маю два, дві газонокосарки, і обидві вони електричні. Одна – це тример ручний, яку постійно в руках потрібно носити. Я її використовую, де десь треба підкошувати, де не підлізеш звичайною косаркою, також електричною, яка є на коліщатах, якою користуватись трішки легше, адже в мене біля десяти соток потрібно косити трави і носити в руках це доволі важко. Сьогодні ми зімітуємо косіння трави електричною газонокосаркою в варіанті, коли, наприклад, в розетці немає електроенергії. У мене новий генератор, про який було декілька відео, вже розпаковка, заміна оливи в ньому, детально пояснював, що за генератор і чому обрав його. Тому сьогодні ми його випробуємо. Цікаво, чи потягне, чи ні. Коротше, пішли дивитись. От він, красавчик, у мене стоїть, MXR три п'ятсот. Зараз ми його запустимо, прогріємо. Опа, двадцять один кілограмчик він важить. Отак вмикається. Тут у нас он, тут у нас начок. І пробуємо. Ні, однією рукою незручно. Є. Він після обкатки тепер запускається доволі легко. Оп, перемкнувся і поїхав прогріватись. Чекаю декілька хвилин і за цей час підтягну сюди якраз свої газонокосарочки. Він хоч і не гучний, але трішки попросимо його помовчати, щоб не заважав на звуку. Будемо перевіряти це все за допомогою такого девайсу, який показує потужність, струм, напругу, яка пройшла, мінімальна, максимальна, спожита за час користування. Підключаємо все це через перехідничок, подовжувач і пробуємо. Забув, ні в якому разі не користуємося генератором, не даємо йому суттєве навантаження, декілька тисяч ватт, декілька кіловат в економ режимі. Він десь до тисячі, півтори тисячі без стрибків використовується. Повертаємо в нормальний режим і тепер можна пробувати.
Ну, цей девайс працює. Що в нього було по мінімальному навантаженню максимальному? Мінімально сто шістдесят сім. Ай, максимально. Всього двісті ват споживає цей тример. Ха, цікаво, давайте спробуємо покосити щось. А цей тример я якраз в таких місцях використовую, де не підлізеш. Мабуть, можна і в економ режимі запускати, він взагалі мало споживає. Пішли дивитися по потужності. А ні, тепер вже максимально чотириста п'ятдесят чотири вати була. Це вже важче. Пробуємо оцю. Це в мене на коліщатах, вона потужніша. От по параметрам давайте перевіримо. Потужність тисяча вісімсот ват. Ну, перевіримо, що буде з цією тепер. Момент істини пробуємо. Працює, поїхали косити. Тут практично без навантаження, трави особливо ще нема, тільки вершки позбивали. Подивимося, що вона у нас навантажувала цього разу. Мінімально сто сорок п'ять, максимально кіловат. О, ця вже більше косарочка споживає, це вже цікавіший експеримент. Пішли там, де більше трави. Так, генератор хоч і легенький, двадцять один кілограм, але таскати його все рівно не хочеться. Коротше, такий у мене девайс, можна сказати, у мене тепер не електрична газонокосарка, а, мабуть, бензинова газонокосарка. <laughs> Можна так транспортувати. Їдемо туди, де є трава. Так, переїхали в нове місце. Як бачите, тут травичка трішки вища, не по коліна, звісно. <laughs> Запускаємо заново. Ага. Зелений. Поїхали косити.
А тепер дивимося по параметрам. Максимально один кіловат двісті сімдесят ват. Давайте з підсвіточкою, бо може погано видно було. А мінімально сто сорок п'ять, тисяча двісті сімдесят шість ват споживала моя газонокосарка, хоча, по суті, там багато трави і не було. Ну, власне, воно працює, <laughs> так що тепер Івану не відвертітись, навіть якщо світло вимкнуть. Дружина мене змусить все-таки косити траву і доглядати за господарством. Крутезна така штука, генератор, як бачите, абсолютно адекватно реагує на навантаження. Єдине, що, мабуть, треба годину покосити, заміряти, скільки він при цьому з'їсть пального. Пізніше, мабуть, зробимо.